Отже, у Пентагоні заявили про передислокацію авіаносної ударної групи ВМС Сполучених Штатів Америки на Близький Схід. Таку інформацію вже підтвердив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. І оце має зміцнити сили стримування в регіоні. До ударної групи входить авіаносець Джеральд Р. Форд, крейсер керованих ракет класу Тікондерога і також есмінці. І окрім того, Сполучені Штати посилили ескадрильї винищувачів в регіоні. Остін наголосив, що Сполучені Штати і надалі будуть нарощувати сили стримування, якщо це буде необхідно. Також уряд Сполучених Штатів швидко надасть армії оборони Ізраїлю додаткове обладнання і ресурси. І от серед них будуть боєприпаси, і перша допомога почне надходити найближчими днями, зазначив Остін. З нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС України, стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий вечір.
Якщо можна, давайте от власне про цю інформацію, про авіаносну групу, наскільки це велика і потужна сила і з яких кораблів вона складається.
Ну, авіаносна ударна група – це дуже потужна сила. Вона фактично, ну, я думаю, що вона складається, як правило, з авіаносця, кораблів охорони. Якщо казати про американську авіаносну ударну групу, як правило, там мається ну, один авіаносець ударний, на борту якого знаходиться до 100 різних літаків. Як правило, його супроводжують порядка, значить, 5-7 кораблів охорони. Це кораблі класу, ну, основні кораблі охорони зараз це кораблі класу Арлі Бьорк, есмінці. Вони забезпечують йому значну кількість, значить, захисту протиповітряної оборони. Вони забезпечують йому захист проти підводних човнів. В общем-то, вони здатні також підтримувати його ударні операції авіації ударами ракет, оперативно-тактичних ракет «Томагавк». Тобто, в общем-то, дуже така потужна сила виходить, синергія. От. А сам авіаносець, він на його борту, як я сказав, може бути до 100 літаків різного класу, які здійснюють, значить, ну, перше, розвідувальну діяльність, потім вони можуть наносити також удари по об'єктам як на суходолі, так і на морі, можуть вести заходи протиповітряної оборони і також можуть здійснювати пошук і знищення підводних човнів. Тобто угрупування таке, ну, фактично це міні-збройні сили, але тільки без можливості, там, скажімо, з обмеженою можливістю діяти на узбережжя. Ну, як правило, ну, от авіаносець, що ви просто розуміли, його Бюджет річний складає 2-3 мільярда доларів. Ну, я маю на увазі, щоб його утримувати, щоб проводити операції, тобто фактично це бюджет Збройних сил, ну, такої держави, наприклад, як Швеція. Або, ну, от у нас трошки більше був бюджет перед війною, але, ну, це от така сума виділяється на 5 тисяч от, фактично військовослужбовців, які знаходяться на борту авіаносця. Тобто переміщення такої бойової одиниці є дуже серйозним посиленням Сполучених Штатів Америки для проекції своєї сили, ну, в такому дуже серйозному регіоні. Фактично це, ну, скажімо, це, ну, це така, ну, десь порядка радіуса, можливо, 800 кілометрів вони можуть діяти.
Тобто можна фактично сказати, що це приплила фактично армія однієї з європейських країн. Я правильно розумію? За розмірами, за масштабами.
Ну, армія діє на суходолі, а це фактично, ну, такі міні-збройні сили на морі. Ну, це дуже потужна сила. Я навіть, ну, от, наприклад, той самий Чорноморський флот, він, ну, ніяк взагалі, ну, я маю на увазі Російської Федерації, наш супротивник, він взагалі ніяк не може бути порівняний от з цією армадою.
І от скільки часу вони можуть там перебувати? Тому що ви сказали, що це дуже великі кошти на власне утримання і ось на таку передислокацію. Вони постійно залишатимуться тільки в одному місці або їх переміщуватимуть? Від чого це має залежати?
Ну, це залежить від завдань їх, завдань на операцію. Авіаносці, вони мають значить, ядерну енергетичну установку, тобто двигун, тобто вони там не мають там якоїсь там автономності такої значної, запаси, ну, харчів у них також дуже величезні. Тобто, я думаю, вони там можуть знаходитися, ну, як мінімум, там декілька місяців. Тим більше, що, ну, можлива доставка, опять же, продовольства, там питної води безпосередньо в море, це також у американців відпрацьовано. Якщо виникають якісь питання там медичного характеру, то опять же авіація доставляє от цих от персонал там десь в шпиталі. Тобто він може знаходитися в районі, ну, фактично до дуже тривалий час.
А чи можуть вони долучитися і до сухопутної операції Ізраїлю у секторі Газу?
Ну, це дуже складне питання. Звичайно, є у Сполучених Штатів і у Ізраїля певна, ну, договореність про оказання військової допомоги, але я думаю, що тут дуже серйозно будуть такі, ну, балансування, тому що, ну, тут дуже важливо, скажімо, а справа в тому, що сама оця, ну, скажімо, атака Хамаса, по всій видимості, основне його завдання було ну, попередити, скажімо, стабілізацію відносин Ізраїля з арабським світом. І зараз там, ну, нібито, ну, арабський світ, у них там є така дуже серйозна своя, скажімо, така сплоченість на релігійному такому, скажімо, на релігійній базі. І тут, ну, Сполучені Штати також, ну, зацікавлені в тому, щоб, ну, тримати нормальні відносини з регіоном. Я думаю, тут дуже треба дуже акуратно от, силу застосовувати, але я думаю, що точечні удари такі по базам терористів, там, де вони безпосередньо запускають по Ізраїлю ракети, можливо, там десь в інших місцях, хто їх забезпечує цими ракетами, таке можливо.
Ну, тобто, фактично, я так розумію з ваших слів, що от ця авіаносна група – це більше як такий засіб стримування більше ситуації, а не відкритого долучення.
Ну, це серйозне стримування, це називається 90 тисяч тонн дипломатії. От, і там, ну, розуміють, що це таке. І опять же, ну, справа в тому, що точкові удари, я думаю, можливі. Але опять же, вони будуть дуже виважені і аргументовані. Ну, це така, ну, серйозна, тому що, ну, Сполучені Штати, один із їх напрямків – це боротьба з тероризмом. І, в общем-то, якщо вони відкрито, скажімо, загрожують стратегічному партнеру Сполучених Штатів, з яким є, ну, певні угоди про співробітництво, я думаю, що таке можливо, і таке було вже, ну, історично.
От буквально щойно з'явилися такі новини, що Хамас заявив, що відкритий до перемовин про перемир'я із Ізраїлем, бо, цитую, досягнув своїх цілей. Ізраїль це поки що не коментував. От як на вашу думку, про що це може свідчити? Це провокація чергова або все ж таки терористи розуміють, що порятунку в них більше не буде?
Ну, бачите, вони так ударили Ізраїль, скажімо, несподівано, там, із-під тяжка є таке там, можливо, і, ну, Ізраїль до цього готовий не був. А зараз, до речі, у них мобілізаційна система дуже така потужна. Бачите, вони фактично, ну, за 3 доби вони мобілізували 300 тисяч осіб. Це дуже серйозна цифра для населення Ізраїля. І треба додати, що ці люди, вони були готові, вони екіпіровані, вони пройшли військову підготовку, вони знають, куди їм йти. І я так думаю, що Хамас просто, ну, аналізує, що дійсно у них не дуже багато має опцій. І тим більше, що вже більшість тих населених пунктів, а може навіть всі, які були захоплені з напрямку сектору Газу, вони вже звільнені. Єдине зараз, ота от, можливо, перевага оцих от Хамаса в тому, що вони утримують, значить, заручників у себе і погрожують їх вбивати у разі того, що, наприклад, армія Ізраїля буде наносити удари по базам терористів в секторі Газа. Ну, я думаю, що, ну, якщо така інформація вже є, то це каже про те, що вони якось будуть, ну, можливо, шукати якихось шляхів завершення цього конфлікту. Хоча, ну, можливо, це і провокація. Но, скажімо, така інформація з'явилась, ну, в перший раз з моменту початку цього конфлікту. Я думаю, що її треба якимось чином опрацювати і, ну, серйозно подивитися, що там навколо неї.
Все ж таки, от як на вашу думку, почнеться наземна операція чи ні? Тому що, приміром, також з'явилася інформація, це дані OSINT Defender, що посилається на високопоставленого представника Пентагону, що наземна операція Ізраїлю у секторі Газу має початися у найближчі 48-72 години. Як на вашу думку, вона почнеться?
Ну, і готують. І готують, опять же, рішення буде політичне, опять же, буде баланс, тому що, ну, Ізраїль дуже багато чого зробив для нормалізації відносин з арабським світом. А тут, в общем-то, я думаю, що, ну, ця операція, я думаю, будуть зроблено аналіз всіх ризиків, всіх про і контр.
Ну, це дуже густонаселений район, там дуже багато людей мешкає.
Так, ну це також буде, ну, це також буде одним із цих алгоритмів, тому що от, ну, оттуда стріляють ракетами. З початку війни оттуда прилетіло 3000 ракет, також по густонаселеним районам Ізраїля, розумієте? Тобто тут как би в тому є, значить, значення розвідки високоточної зброї, щоб визначати місця, откуда їм били цими ракетами. Можливо, десь ці установки там або там інші, а вони відведені в інші місця. Ну, у Ізраїля, я думаю, зараз, ну, вони там, от ці от прогалини в розвідувальній своїй діяльності, вони їх, ну, викриють, і я думаю, що інформація така буде. Опять же, рішення дуже політичне, дуже багато, можливо, наслідків регіональних, оцих регіонального, скажімо, напруження. І, ну, подивимось.
В мене ще кілька питань, вони вже стосуються безпосередньо і Середземного моря, і Чорного моря. Давайте ще про це поговоримо. От наскільки нині є потужним флот Росії у Середземному морі, а далі вже поговоримо і про Чорне море.
Ну, в Середземному морі флот Росії зараз не дуже потужний, тому що всі кораблі, які там перебували з Тихоокеанського північного флоту, вони пішли зворотня, їх Туреччина не пустила, вони вирішили ресурс свій не витрачати. Там є зараз пару кораблів, які прийшли з Північного флоту, там є кораблі Чорноморського флоту, ну їх дуже небагато. Тобто, в принципі, там практично нікого немає із Чорноморського флоту. Вірніше, із військово-морського флоту Росії.
От, до речі, повертаючись до питання авіаносної групи у Середземному морі, авіаносної групи Сполучених Штатів Америки, от наскільки її поява у Середземному морі поблизу з Чорним морем може, ну, повпливати на розстановку сил окупантів і убезпечити судноплавні коридори?
Ну, я думаю, що вони можуть діяти з Середземного моря спокійно, значить, ну, скажімо, по всій території України теоретично. Але, ну, я думаю, такого не буде, в общем-то. Судноплавство, вони, ну, така, ну, авіаносна ударна група, та вона може дуже спокійно вирішити всі питання стосовно Криму, але, опять же, це не на повістки дня. Я маю на увазі повністю подавити всі засоби ураження супротивника нашого. І, ну, може зробитися дуже швидко, тому що особливо з кораблями охорони це взагалі не питання. Ну, це не стоїть зараз на повістці дня, тому що <clears throat> не стоїть, тому що Росія – це ядерна держава і так далі. От. Ну, угрупування дуже серйозне це. От, я думаю, шукаються там інші якісь, ну, розумієте, <clears throat> в Чорне море така групіровка зайти не може, тому що авіаносці не мають права заходження в Чорне море по Конвенції Монтрьо. Але навіть з Середземного моря, як я сказав, вони діяти можуть.
І давайте ще таку інформацію, як ви прокоментуєте намір Росії створити нову базу Чорноморського флоту в Абхазії. Про що це свідчить? Що окупанти вже розуміють, що у Чорному морі взагалі немає безпечного місця?
Ну, можливо, вони шукають додаткові пункти базування для роззосередження своїх сил. Ця база, вона не нова, вона існувала вже понад 100 років. А коли, ну, Грузія набула незалежності, вони оттуда російські сили вивели. Після захоплення Абхазії росіяни знову почали відновлювати базу. В 17-му році було рішення будувати там, розташовувати десантні кораблі, корвети. Ну, от недавно вони підписали цю угоду Що це додатковий пункт базування для кораблів Чорноморського флоту, але знаходяться вони будуть дуже далеко від зони операції, я маю на увазі, ну, для дій проти України. Тобто це така, ну, скоріше, там база відстою. Ну, зараз вона більш-менш для них буде, ну, безпечною.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан 1-го рангу запасу ВМС України, стратегічний експерт компанії «Соната».